Подгончик від колектива, від нашої команди. Дивіться, мені на народження сина. Знають, скільки грамів народився. Новий бос вдома, це сто відсотків. Там жінка новий бос, там завжди вона бос. Потім мама, ти супергерой. Я тато, якщо що. І потім в користь тата два нуль. Ну нічого, може колись і мамі перепаде. І ще сертифікатик на... О, блін, дуже гарний сертифікат. Давай подивимося, що тут. Так, на... Ви стали власником подарункового сертифікату на фотосесію новонародженого від Наталі Грепецької. Так, за всіма деталями. Ту-ту-ту-ту-ту. Ми, до речі, були, як Орест тільки народився, самий перший у нас. Самий перший, кажу, ніби їх нас двадцять. То, ну, дуже класно. Коротше, ми прийшли, там навіть ця дівчинка нас навчила, <laughs> як поводитись з дитиною, бо в нас щось не вийшло, він орав постійно. Це десь сьомий день народження був, чи восьмий, десь, чи тиждень, ну тижня два, напевно, може було. То вона нам показала, як в неї теж є діти, теж двоє. Показала так, що бачите, скоро буде фотосесія, і сьогодні будемо обжиратися. Клас. Спасибо.